Так, всім привіт. Буду показувати знову металолом. Це капець якийсь. М-да, тут замки повибрасували, дивіться які. Ух, йо-моє. Оце замок так замок. Як закрився, так і не відкрився. Оцього не хватає, вон, бачите? Защолк. А так закриватися буде. Не надо він нам. Цей теж віси здали, які нічого, циферблат до кілограму. В грамах даже є повністю все. Капець. Фара є. Фара є, фара, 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 фара. Пылесос. Що тут у нас ще? Фара, фара, фара. Фара, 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 фара. Так, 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 так. Я перчатки ще не надівав. Це фільтра. Попросили мені з O L X сфоткати якраз всі каністри. Тому зараз буду для вас і для всіх показувати каністри. От стелажі ще є. Также, що вам тут іще показувати? Я вже задовбався металолом показувати всім. Печка є. Нікому ж печка вже ж не надо. Ау! Диски є. Ну, то таке. Не влазіть двісті двадцять, триста вісімдесят. Ого. Ого, скільки тут мідяхи. Болтиків, гаєчок, защёлк. Як бахнуло би мене током, якщо б тут під напряженням було, шина така. Ого, алюмінієва. Прикручена. В общем, капець. Потім дивіться, який ключик. Я не знаю. Ну тут даже если так посчитать, десь сімдесятий, вісімдесятий, може сотий даже. Ну, тут есть. <laughs> Да, залаз. Потім дивіться, циліндрів скільки привезли, блін. Нехожених. Чотири пальця влазе. Але з, з усердієм. Отак. По фаланги пальців влазе. Їх тут у мене три, шість, сім, вісім. вісім штук. Так що кому надо, обращайтесь, приїдемо, заберемо. Мені вони не надо, чесно скажу. Я їх не беру із-за цього, то що у мене на них немає попиту. От я каністри поставив. Одна вже даже пошкурена. Дивіться. Но вона була запаяна. О, один і от второй. Оце така пошкурена, дивіться. І вибросили. <laughs> Да? О, там іще кажуть, що там клондайк є. Йо-моє, оце вибросили. А тут що? А тут гвозді якраз галімі. Це капець. Що тут іще? Открываем. От поломав, блин, ножа. Давай и этот зубило, сейчас мы ее добьем. Во. Сейчас мы ее. Что тут у нас еще? В банках с-под краски.
Вообще, блядь, краска нахуй. Может, а, может, это нижняя, блядь, это...
Краска? А ну, по, пошуруди її. Ні.
Не.
Не, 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 не открывай, не открывай.
<laughs> Чого?
Не открывай.
Чого?
Не надо. Я понял, что.
Ну, а так. Тут щось іще є.
Не надо.
Ага. Це не те, що надо. Я понял. Ну, только шурупы и, и гвозди есть. Все. Конечно. Сейчас подивимося і заберем.
Вот эти хуйни тебе надо для убрать?
Подумаем сейчас. Не матюкайся.
Давай, смотри отцы.
Есть ключа.
На холодильник термо, блин, датчик.
Кто? Нові?
Ну, конечно, не.
Или с начесом?
Не, новый полностью.
Есть еще тут така ось накаточка. Оцю накатку, думаю, чи взяти, чи не взяти. Вона так красиво виглядить. Виглядає, дивіться. Накатка, як красиво зроблена. Ваше, блін. А огонь? Огонь, я думаю, забрати. Потім, що це таке? Хто знає? Що воно? Що воно таке? Летіло, не впало, по небу плило. Чикс, ходором ходить. Не знаю, чи перекусувати, чи що. А, то ж товсте, тонке. Чесне слово, теж не знаю. В общем, кому надо, пишіть, це я брати не буду. Те, що не знаю, не буду брати. Так, що тут лідоруби, фари. В общем, з цього мені роя. Оце щось таке інтересне. Тоже не знаю. Распределитель я уже один взял, он валяется до сих пор. Надо приехать сдать его обратно. В металлолом. Шильдиків немає. Ну да, нема. Ось таке. Шильдиків нема. Чого нема, того нема. Того якось так. Все, показав. Лопат тут немерено. Не знаю, брать чи не брать, но каністри надо точно взять. Ну що, друзі, товариші. Дивіться, яка в мене краса. Так, як так показати вам? Вроді би видно. У нас уже Розпускається так. Красота. Скоро пчоли будуть літати. Тому сьогодні буде такий весняний обзор того, що я тут знайшов. Табурет собі зробив. Конкуренти не можуть нічого робити, а я можу. Тому сяду і буду показувати вам, що в мене є і в якому стані в даний момент. Для хейтерів якраз можу сказати одне. Якщо ви хочете щось там ляпнути, якщо ви хочете мене оскорбити або щось іще, краще візьміть, оцініть повністю оце все, що на коврику лежить, в свою якусь ціну. Щоб дізнатися, яку суму ви оцінюєте труди мої. Цікаво буде дізнатись, які ви жлоби. <laughs> По-перше, писати всі мастаки. А щось сказати таке, щоб було приємно чути і приємно бачити, ніхто не хоче. Тому якось так. Дивіться, з цього крайнього угла знайшов нову. Вибросили такий домик. Кому треба, вісімдесят гривень і він ваш. Ключ. Також кому цікава така головка для відкручування з вусами зверху. Ну, хто знає, для прицепів, там для чого. В общем, ціна за неї сто гривень. Секатор для веток. Це вже іще в гарнішому стані. І ціна вже просматрюється два рублі, два гривні чи два ге. Ну, що це за ціна два ге? Не два, а ні, два ер. Вибачаюсь, два ер. Повністю все працює, пружинка працює, все працює. Ціна сто тридцять п'ять гривень за нього. Потім показував таку ж приблуду. Кому вона цікава, сто п'ятдесят гривень можна поторгуватися. Кажіть свою ціну за неї, будемо торгуватися. Молот такий ось, приблизно десь п'ять кілограмів, плюс-мінус там. Хоча зараз я ж ваги навіщо поставив? Нічого собі, три <laughs> шістсот п'ятдесят. Глаз підводить. Правда, три шістсот п'ятдесят, да? три шістсот п'ятдесят.
Да, правда. три шістсот п'ятдесят. Хто би сказав би, що оця кувалда і ця кувалда почти що одинакова. Там на пів кіла ця м-, більша, ніж ця. чотири кілограми буде коштувати двісті п'ятдесят гривень за совєтську кувалду. Так, шарик десять гривень. Пістоль такий професіональний для видавлювання тюбиків. Кому там треба. Ціна сто гривень. Красивий, цікавий, модний, молодіжний. Залитий там якийсь. Так, потім ще знайшов совєтську якусь приблуду. Оціню її в сто гривень, но хто дасть більше, того і буде. Динамітричний ключ похожий, але, блін, немає головки на нього. Не знаю, що воно таке. Тут латунна якась шестерні. Лампочка торчить. Тут розкручував, пружинка бігає туди-сюди. Немає ні батарейок, нічого. Лампочка загоралася. Я не знаю, від чого вона тут працює. Яке давлення тут создається, на що воно. Другими словами, я не знаю. Не буду казати про неї. А там скажіть свою ціну, забирайте. Тут плоскогубць, кусачок, така кількість. Оці самі найдорожчі. Кому цікаво, вісімдесят гривень. Рівненькі, красиві, і вони ваші. За ці п'ятдесят гривень, тридцять п'ять гривень, тридцять п'ять. Кусачки, дивіться, які рівненькі. тридцять п'ять гривень. За ці тридцять гривень. Удлинитель є. Оце такий для середньої тріщотки. Не для малої, не для великої, для середньої. Та, що я не знаю, американка, не американка, як вона називається, кому треба. Ціна тридцять п'ять гривень. Потім лампа. Провіряти її на роботоспособність не хочу. Не знаю, як просто, точніше говоря, бачив. Показували як, але ну, не хочу я її провіряти. Тому кому вона цікава, сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Щоб вона в кожному домі була. Це так. Чесне слово. Повірте на слово, щоб вам було приємно. Потім ключ є з розірваною однією головкою. Розтягнутою, точніше говоря, сімнадцять. На сімнадцять розтягнута головка, а остальні головки ціленькі, і квадрат також цілий.
Ця розтягнута на сімнадцять. Так тянули, тянули. <clears throat> Ніде не тріснута, але розтягнута, сразу кажу. Розтягнута, розбита. Не знаю, чи забивали її. В общем, ціна за неї сто гривень. Домкрат. Масла там немає, тому працює на воздуху. Предупреждаю сразу, все піднімає. <clears throat> Все, якщо закрутити, все піднімає, але воздух там, коли надавлюєш, воно не тримає. Відкручується, різьба, все працює. Оце так. На висоту приблизно тридцять п'ять до сорока сантиметрів, не більше. Приблизно тридцять п'ять сантиметрів максимум. Не дивився. Е, ціна за нього двісті гривень, плюс мінімальний торг. Для постійних клієнтів. Для непостійних клієнтів, ті, що сразу просять торг, предупреждаю, торга ніякого немає, тому що я не знаю, хто ви такий, чи будете ви брати постійно, чи ви від перекупів пройшли, чи навіщо ви просите сразу же ж скидку, якщо м, хочете купувати так мало, купити на п'ятдесят гривень, щоб я вам зробив скидку, м, там, наприклад, двадцять гривень, і за тридцять гривень я вам віддав. Тобто безкоштовно працювати ніхто ж не хоче. Тому я вам кажу, що якщо ви не працюєте безкоштовно, чому я повинен працювати безкоштовно? Вибачаю, що я тут приболів чуть-чуть, тому в мене з голосом будуть такі маленькі проблеми, але то таке. Потім для ключів така ось пластикова штуковина. Кому цікаво, двадцять п'ять гривень і вона ваша. Взяв за просто так. Цеп кусок взяв, ціна двадцять гривень. Потім взяв тиски. Чому взяв е, ціляком? Тому що вони цілі, повністю все вращається. Тут не заварене нічого ніде. Можу показати. Кільце там. Ну, в общем, повірте на слово, не заварене, нічого ніде. Е, свого цього немає. Стягується вона тут болтом оцим ось. В общем, у них немає тут губок, немає затискача, тому під реставрацію. Ціна за них триста гривень. Плюс торг, кому треба. Дуже сильно.
Так, є <clears throat> такий ось вороток авіаційний з головкою на десять. Тут ще поселився паук, якийсь гад вилупився та й утік. Скотобаза така. Оце холєра. Ціна за неї сорок п'ять гривень, і вона ваша. Ключ розвідний, в мене їх дуже задосталь, тому ціна сто гривень. Є такий другий номер, скоріш всього, тому що ще не чухав, нічого не де. Зубці по зубцям всі на місці, все є. Ціна сто вісімдесят гривень, плюс торг. Струбцина. Оце така сто гривень, торг. Ця пластина затискать. Ціна двадцять гривень. <clears throat> Для сантехнічні е, продовжувачі для того, того, щоб установити змішувач. Ціна двадцять гривень. Двоє сверл, якщо це сверлами можна назвати. Але я не рахую, що це, це, це сверла. двадцять гривень. Оці всі викрутки, коряві, криві, косі. В общем, тут те, що бачите. Їх тут шість штук. Ціна вісімдесят гривень, щоб забрати їх всі. А там можна теж торг. Це заготовка для струбцини, якщо комусь треба. Ціна за неї сорок гривень. Шківок разом з цією також сто гривень, теж мінімальний там торг. Сйомник оце такий. Там хто для ступиць кому потрібен. Ціна сто п'ятдесят гривень плюс торг. Що вам іще таке показати? Є отака кількість ключів в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять ключів. Ціна за них шістсот п'ятдесят гривень. Оце так. <clears throat> Тут є п'ятдесят на сорок шість, тридцять на тридцять два, тридцять на двадцять сім, двадцять сім на тридцять, мабуть, скоріш всього. сімнадцять, чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять, десять, вісім, дев'ятнадцять, сімнадцять гарний ключ, двадцять сім, тридцять, двадцять два, дев'ятнадцять новий ключ, двадцять два на двадцять чотири і дев'ятнадцять на двадцять два. Всі вони... А, оце ще ключ забув сказати. Що тут у нас десять на дванадцять, скоріш всього.
Оце таке. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, щоб забрати. Так, розбиравши я стиральну машинку. Нову купив машинку, якраз тут багато хто вибрасує їх. Розібрав, тому пружини он зібрав купу. Ціна сто гривень. Кому цікаво, можете забрати, якщо хочете. Болти є. Також зі стиральної машинки. Ціна п'ятдесят гривень. Так, кувалди. Дивіться, три триста п'ятдесят. Така кувалда. три чотириста даже. Чомусь уже показує. три чотириста буде двісті гривень. два сімсот буде коштувати сто вісімдесят гривень. три дев'ятсот буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, забирайте. Зробив знижку, щоб спрашували. Так, з прошлих відео, дивіться. Оце ж мотор якраз від стиральної машинки. Також продаю, кому там цікаво. Повністю в робочому стані. Був, по крайній мірі. Не знаю, не можу перевірити, тому що не електрик. Не буду казати все. В общем, ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень, щоб можна було забрати і ним користуватися. Все працює, залишив даже фішку оцю. Іч, де вона витаскується? О! Фішка для того, щоб можна було вставити, підключити і ним користуватися. Все тут є. Тому якось так. Характеристики. Якісь тут є характеристики, але це так. Вилами по воді. шістдесят герц, двісті двадцять. В общем, п'ятдесят герц, двісті двадцять, а більше тут такого розібрати нічого невозможно. Made in Romania, то есть Румунія. В общем, така ось. Потім дивіться, Вітек. Все працює. Шнур зі свого, якби такого змішувача також зняв. Скоростя переключаються. Скоростя переключається, повністю все працює. Ціна триста гривень. Потім є соковижималка без декількох запчастин. Я вже показував у відео. Ось. Поняли, ця ручка, там є на ній датчик, грубо говоря, такий, що нажимає. Ну і ось вона працює. Можна ще обратний процес. От обратно нажимаємо. Також фіксуємо.
Пальців не хватає. Ні, не включу, тому що не дотягують. Треба і вверх толкати, і вниз <laughs> одновременно. Одною рукою невозможно. Повірте на слово, що працює і обратно. Я її розібрав, почистив. Ось її тут частина характеристик. Не знаю, що за фірма. Тому самі, якщо хочете, там можете розібратись, помоніторити, подивитись. Ціна за неї, давайте так, чотириста п'ятдесят гривень і вона ваша. Мотор тут мощний. Зуб'я тут докупити залишилось декілька деталей. Там з розборок, хто розбирає. І все, і нею користуватися. Кому цікаво, забирайте. Класна штука, що можна робити фреші, різні соки, різні все. Все працює. Ну і все. Вроді би таке все показав, роз'яснив. Табурет можу теж продати. сто гривень і він ваш. <clears throat> Що ще таке? Що з вами ще про, про що порозмовляти? Те, що пишете там погані якісь коментарі, я ж не відповідаю, ви ж самі бачите. Навіщо мені відповідати на ті коментарі, які мене соромлять? Ну, я не бачу причин. Смисл, навіщо ви мене тоді дивитесь, якщо вам я не подоблюсь? Е, кому не подобається, ну, не підписуються і уходять, кажуть до побачення, навіть і без до побачення. Уходять та й все, не прощаюсь по-французьки. Тому для, для кожного я не можу бути дуже хорошим. Кому я сподобався, якраз прошу підписатися, поставити лайк, підписка, комент, порекомендувати друзям, знайомим, близьким. Кому я щось сподобався, кому моя теорія тому, як працювати, цікава. Ті, хто працюють зі мною, ті працюють. Кому це не цікаво і хочуть потріпати нерви, вони беруть і уходять. Тому я нікого тут не тримаю двома руками і щось іще. Розказувати, що я там не такий, як всі, не буду. Я такий же ж самий, як і всі. Хочу заробити гроші. Тому кажу, для вас їжу, знімаю, показую повністю це все. Лажу по цим всім свалкам, мусорникам і повністю всім. Тому якось так. Кому сподобалось, дякую за перегляд. З вас лайк. Все, гарного вам вечора. Дякую за те, що додивились до кінця.